Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4017 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 748 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 30, 21, 39, 15, 45. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8949 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 40, 54, 55, 35, 69, 50, 61, 25, 67, 29, 72, 9, 13, 42, 11, 4, 65, 39, 6, 33. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7802 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 1, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!